Казка починається.
Ой, дивіться, покотилась з неба зіронька ясненька, десь за лісом зупинилась. Що то значить?
От якби вона до нас прийшла, в гості завітала, Миколая привела, подаруночків дала.
Святий Миколаю, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою.
Пошли щастя на наш рід, на український нарід.
Вже листа ми написали до янголів із небес.
Та й вже його послали, і діждемося чудес.
О! Всюди тепер добрі діти. Де ж мені різки подіти?
Одну собі забери, інші даси таким, як ти.
Ох ти, зірочко погана, не введеш мене в оману. Годі тут собі сіяти, моєї справі заважати. Ти святому Миколаю своїм сяйвом помагаєш. Снігом я тебе притрушу, і твоє сяйво все пропаде. Зараз я тебе потушу, твою зірочку, і щоб ти нікому не допомагала. Ось так тобі. Ха-ха-ха.
Ой, а що це за плач? Чи то сниться? Ой, а що це таке? Давайте подивимось. Ой, це дівчинка маленька.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Мир і вам, славні гості й величні.
Ось і наша помічниця. Де ж пропала ти, світлиця?
Ой, дідусю, я не винна, не моя оце провина.
Ти не винна, знаю, знаю. Бісика козак карає.
А що вам, холодно усім? Холодно, кажіть?
Холодно нам.
Всі замерзли, і ти, святий Миколай, замерз.
Дуже замерз.
А давайте з вами всі із дітками разом розігріємося. Приготувалися, ручки в бочки всі взяли.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок.
Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дякую тобі, Бісику, який ти молодець у нас вже. І з дітками потанцював, і став примірним, добрим, чемним. Молодчинка.
Так, я став слухняний. Дітки, до побачення. Я буду добрим-добрим.
До побачення, Бісику.
До побачення!
До побачення!
А зараз, дітки, до нас поспішає ще один помічник Святого Миколая, Янгол. Давайте його зустрінемо.
Вітаю вас, добрі люди! Божа благодать хай з вами прибуде, хай любов і щира злагода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя були завжди з вами.
Вітаємо вас, малята! А зараз вам скаже щось Святий Миколай.
Любі дітки, лягайте спатки та читайте молитву. І я до кожного прийду і принесу подаруночки під подушку. Чекайте.
До побачення!